Господи Боже, всього видимого і невидимого творіння, Творче і основоположнику, що створив часи і роки, сам благослови початок нового року сьогодні, який ми рахуємо від Твого втілення для нашого спасіння. На початку нового року я дякую Тобі за все, що я отримала від Тебе. Господи, насамперед я дякую Тобі за мою родину, за життя, за моє здоров'я, за прихильність і любов, які я отримую, за світлі дні, за моїх друзів, за мою роботу, за все, що Ти даруєш мені щохвилини. Нехай будемо ми щасливі, Господь, з прощенням і милосердям. Ти могутній, що виганяє ненависть і гіркоту. Ти найдосконаліший, щоб навчати нас жити в любові та гармонії. Ти найдобріший, щоб встановити мир між нами. Нехай ми будемо щасливі, Господи, з Твоїм Словом. Без нього немає людяності, немає солідарності, немає рівності. Сила молитви криється у вірі та енергетичному посилі. Неважливо, які слова молитви і як ви вимовляєте. Набагато важливіше ваше бажання, сила думки та енергетика. Не дозволяй, Господи, щоб ніхто з тих, хто живе в цьому будинку, не загубився. Дай нам свій мир і силу у важкі хвилини нашого випробування. Амінь.